двадцять дев'ятого тридцятого січня на базі навчально-спортивного комплексу Львівського національного університету імені Франка відбудеться турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті професора Осінчука Володимира Григоровича. Це традиційний турнір, який ми проводимо вже вісім років поспіль. Турнір західного регіону, саме вищих навчальних закладів західного регіону. На наш турнір приїжджають команди з Тернополя, як правило, Дрогобич. Зараз зголосився приїхати команда з Рівненщини вищого навчального закладу. І, відповідно, збірні команди Львівщини. Це збірні команди саме викладачів. Наш турнір ми вже давно проводимо і стараємося розширяти нашу географію. І дуже багато викладачів приїжджають в наш турнір саме тому, що вони знали саме професора Володимира Григоровича Осінчука, який направду багато зробив для розвитку міні-футболу. До речі, він був одним, одним з співзасновників спортивного клубу міні-футболу «Україна» в дев'яносто першому році. І саме після того заснування цього клубу, скажімо, почалося зростання інтересу міні-футболу не тільки серед вищих навчальних закладів, а просто клуби почали формуватися, згуртуватися і виступати на змаганнях.